Якщо ви в своєму житті не робите якихось помилок, у вас не буде зросту. Для того, аби ми підіймалися щоразу на ступінь вище, на цю сходинку, ми повинні, буває і деколи і нижче опуститися, і десь нас щоб побило, помотало, для того, аби нас пообтесало, знаєте, є такий вислів no pain, no gain, немає болю, немає зросту. Він і в спорті цей працює принцип, і в житті. Взяти ту саму гусінь для того, аби вона стала прекрасним метеликом, вона повинна замотатись ось цей кокон, просидіти там і пробити ось цю тверду оболонку і вилізти назовні у вигляді метелика, пройти ось цей складний шлях, метаморфоз, трансформації. Так само і з людьми. Ми все життя повинні помилятися, це природній процес.